Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру ненці Україні, всім достатку і везіння, і у сім'ї розуміння.
Коля, коля, колядниця, добра з медом паляниця, а без мене не така, дайте дядьку п'ятака. Очиняйте скриньку та давайте сливку, очиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
В гарну днину, в добрий час із Різдвом вітаєм вас, із веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває, хай рік новий несе у хату щастя й радості багато.
Колядуйте, колядуйте, у сопілку дужче дуйте, і на свій різдвяний спів не жалійте голосів, нехай ангели почують, українці як святкують, хай почує в небі Бог, як ви любите його.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи над килимах, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивись на кошара, там овечки покотились, а ягнички народились. У тебе товар весь хороший, буде в тебе лірка грошей. Хоч не гроші, то е, пололо, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластовочка.
Щедро, щедро стіл накритий, буде рік багатий, ситий, буде щастя і здоров'я, жити будете з любов'ю. Чесні будуть справи й дії, всі здійсняться ваші мрії. Щедро, щедро вам бажаю, з Новим роком вас вітаю!
Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті. На городі вродять густо і картопля, і капуста, помідори, і огірочки, і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, ви ж готуйте п'ятака.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились.
Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, двері швидше відчинить, нас до себе запросить. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті. На городі буде густо і картопля, і капуста, помідори, огірочки і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, ви ж готуйте п'ятака.
Коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Очиняйте скриньку та давайте сливку, очиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
Я маленький хлопчик, сів собі на стовпчик, в сопілочку граю, діток забавляю. А ви, люди, чуєте, коляду готуйте. Яблучка, горішки – це мої потішки, з святим вечором.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивишся на кошарю. Там овечки покотились, а ягничка народились. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьки п'ятака. Очиняйте скриньку та давайте сливку, очиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
Сніжком запорошило все стежинку і дорогу. Спішить, спішить колядочка до нашого порогу. Несе вона в торбинці про щастя світлу мрію. Дарує нам колядочка і віру, і надію. Лунають ніжно дзвоники від хати і до хати. Спішить, спішить колядочка нам щастя побажати.
На душі велика втіха, полянська зірка сяє та Ісуса прославляє.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака, відчиняйте скриньку та давайте сливку, відчиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
Холод взимку не біда, двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті. На городі вродять густо і картопля, і капуста, помідори й огірки. І для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, ви ж готуйте п'ятака.